Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцькій громаді комунальники порозчищали вулиці від повалених дерев і відновили обірвані після негоди лінії зовнішнього освітлення.
Результати цього всього лиха по знесенню дерев, по ліквідації підтоплення і по ліквідації пориву зовнішнього освітлення ліквідовані.
Військовослужбовець Тарас Сасовський проходить реабілітацію і готується до протезування ніг, щоб продовжити службу.
Всі розуміли, чого ми тут, що ми тут робимо.
За півроку працівники луцького комунального підприємства «Ласка» простерилізували понад 6 сотень котів.
Любити і дбати – це все-таки різні речі.
10 будинків станом на сьогодні залишаються без електроенергії. Упродовж дня до них відновлювали подачу електроенергії, яка зникла після негоди, що була ввечері 6 серпня, розповів під час наради у міськраді виконувач обов'язків директора Луцької філії ПРАТ «Волиньобленерго» Роман Борисенко. Комунальники порозчищали у Луцькій територіальній громаді вулиці від повалених дерев і відновили обірвані після негоди лінії зовнішнього освітлення, розповів Суспільному керівник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
Станом на вечір неділі було близько 13 повалених дерев. Ну, там, де гіляка велика зламалася, де дерево повалило. Фактично, майже всі об'єкти були усунені, тобто, принаймні, було розрізано, було забезпечено проїзди, доступ як на прибудинкових територіях, так і на проїжджих частинах, як на території Луцької територіальної громади. Залишалася частина там обірваних проводів, наше підприємство комунальне «Луцьсвітло» працювало. Ну, станом на сьогоднішній день фактично результати цього всього лиха по знесенню дерев, по ліквідації підтоплення і по ліквідації пориву зовнішнього освітлення ліквідовані.
Зі слів Миколи Осіюка, звернень від жителів сіл громади у департамент щодо ліквідації наслідків негоди не надходило.
Можливо, люди тільки збираються десь реєструвати, але поки що жодного звернення як такого не було.
Військовослужбовець Тарас Сасовський у Луцькому центрі реабілітації готується до протезування ніг. Тарас лучанин, йому 43.
Все-таки бути прикомандированими — це трошки така собі історія.
До війська пішов у перші дні повномасштабного вторгнення.
Проживаємо якраз біля аеродрому. Коли почалися ці всі вибухи, ну, я зрозумів, якби, що це вже почалась повномасштабна війна.
Тоді швиденько дітей ми зібрали, відправили їх в Польщу, потім повернулися, вже 26-го вранці я зібрав рюкзак і поїхав в частину. Я розумів, що просто по-інакшому я не зможу.
У цивільному житті багато років працював у Польщі, згодом організував власний бізнес, розповідає боєць. Займався паверліфтингом, військового ж досвіду не мав. На службі Тарас став стрільцем, потім кулеметником, командиром відділення гранатометників. Розказує про бойовий досвід.
Перший тиждень ти ще не розумієш, якби, що відбувається, ну, умовно кажучи, ти ще до цього всього звикаєш. А потім ти вже <laughs> відрізняєш прильот від виходу, оце все тебе починається вже такий свій такий маленький досвід, але він з кожним виходом, з кожним боєм він зростає. Вже ти потім стаєш такий волк.
Військовослужбовець показує одну з позицій під Бахмутом.
Офіс в стилі open air. Eco-friendly матеріали. Гарний дизайн. Як то кажеться, ласкаво просимо. Ти береш саме необхідне. Там якась там пляшка води, умовно кажучи, якісь там пару снікерсів, БК. БК ніколи не буває багато. Ти береш чим побільше, бо не знаєш, може сьогодні буде спокійно, а можливо буде трошки гаряче. Це в нас школа, село Калинівка, Бахмутський район. Ось всю школу завітав руський мір. Ви знаєте, друзі, я багато чого в житті бачив, але це вражає. За це оркам прощення не буде ніколи.
Як бійці намагаються відновитися у зоні бойових дій, розповідає.
Перше – це сон. Ти стараєшся виспатися при першій, якби, ліпшій нагоді. Друге – це якось відволіктися, просто перегрузитися, це там, хто читає якусь літературу. Спілкування також з родиною, коли це є, там, є можливість, є інтернет, ти спілкуєшся, ти підзаряджаєшся, ти якось їх заспокоїш, бо для них кожен твій дзвінок чи смс-ка – це просто. Я скажу, воювати легше, ніж чекати.
Поранення отримав у бою під Бахмутом.
Був мінометний обстріл. Ми були на позиціях і орки якби почали намагатись штурмувати наші позиції. Почалось там стрілковий бій. Виносили мене десь порядка 3 годин, тому що це було також під обстрілами. Дякуючи їм, дякуючи Господу Богу, мене винесли, завезли в лікарню, я вижив. Український воїн, він не байдужий. Ну, я прийшов, щоб там заробити гроші, там, чи ще з якихось там моментів, чи перечекати, пересидіти. Ну, можливо, просто на нулі таких немає, я не знаю. Але байдужих я там не бачив. Всі розуміли, чого ми тут, що ми тут робимо.
Тарас каже, після реабілітації чекає на поїздку до Львова на протезування ніг. Потім планує продовжити службу. Говорить, може бути інструктором і передавати здобутий на війні досвід. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ольга Подвернюк замішує тісто для хліба.
О, і муки треба трошки.
Господині 82 роки. Від початку повномасштабної війни, говорить, спекла понад 90 буханців хліба для наших захисників.
На армію напечу хліба. Я хочу, мені шкода тих дітей, шкода всіх. Чуть-чуть цукру для присмаку і солі. І такий в мене хліб виходить. Будемо зараз палити в печі, будемо носити на лопату і виробляти.
На 12 буханців хліба, говорить, йде орієнтовно відро борошна.
В хатах не люблю прибирати, а в хліб люблю пекти і в городі тюкати. Ото моє хобі.
Нині у її господарстві понад 20 курей та пес. Поки тісто росте, бабуся показує город.
Хай молотять, хай буде нам хлібчик всім. Гляньте, яка пшеничка файна є. Ото моє все, то моє життя. Отакі маю помідорчики, такі все. Отака господиня.
Саме в цій старенькій хатині, ділиться спогадами Ольга Феодосіївна, спекла свій перший хліб. Сюди, каже, прийшла у невістки, коли їй було 17 років.
Виробила хліб, саджаю той хліб. Знаєте, все добре було. Тільки не знала, що треба комина підсунути, як вже всадити. Ну він не запікся, трохи порепався.
З того часу, розповідає господиня, і пече хліб. Ще досі випікає короваї на весілля і майже 20 років щотижня пече по 30 проскурок у церкву.
Кісто вже готове є, файне кісточко, файне, буде хлібчик хороший. Я то завжди, як великі булки печу на черені, то тако до 2 годин. Місила 1,5 години пущі, піт капає. Але нічого, то хлібчик. О, яка мука добре є, не можна відірвати, пшенична, найлучша мука.
Живе Ольга Феодосіївна сама. Говорить, чоловік був гарним господарем, помер 20 років тому.
А дрова нема кому рубати, нема господаря, але якось палю. О, будем палити. А ще пару полін підкину, щоб добре нагоріло, щоб добре піч розпалилася. О.
У шлюбі народила двох синів, одного з них 10 років тому не стало, розповідає бабуся.
Я своєму сину в Афганістан не могла рубля послати. А цим хлопцям, щоб не були голодні, я що маю, поділюся. І гинуть молоді, то я не можу того перенести. Але вирівнявся, добре, що вирівнявся.
Поки печеться хліб, Ольга Феодосіївна показує фотокартки.
Мені було 16 років там, чи 15, може, не пам'ятаю навіть.
Пам'ятає голод та життя в окупації німців. Чуючи про звірства росіян, пригадує випадок зі свого повоєнного дитинства.
Ми діти самі в хаті, нікого немає, і прийшов до нас якийсь воєнний. Собака бреше такий чорний, він взяв собаку, застрелив, а ми що в хаті? Кричимо на небеса чути. А й прийшов, окно побив, І забрався, і пішов.
У бабусі Ольги 5 онуків та 7 правнуків. В її родині, каже, є зять військовий. Щодня молиться і за нього, і за всіх українських воїнів.
Ще лучшого напишу на перемогу.
Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
З Богом, з Богом.
Ні, я їду до комбайнера, щоб приїхав молотити.
У селі Калинівка Колківської громади жнивують, говорить місцевий житель Микола Сокол. Чоловік має 10 соток пшениці.
М'якувато ще. Ну, щас до обіду то. Будемо молотити, яка є. Будемо молоти на борошно, пекти хліб з пшениці. Є ще третікали сієм таке во. На кормах, от, свиням, худоби, корова.
У Калинівці проживає 150 людей, говорить Іван Бугайчук. Здебільшого селяни господарюють на землі.
Раніше село два рази було більше, бо сьогодні у нас у селі є більше як 30 пустих будинків, порожніх. О. А десь 30 є таких, от я рахував, то 30 таких приблизно, що живуть. Та ми ще в селі нам непогано, бо маємо все своє хазяйство. Є корова, свині, кури, то так і виживаємо.
А це найстарша жителька села Антоніна Надольник. Жінці 85 років. Разом з донькою на 50 сотках вирощують малину. Нині, говорить, чистить плантацію від бур'янів.
То вже я третій день тут працюю. Отам від пшенички прополола, тут прополола і ото вже останнє, ще там кусочок. А тут, де велика, то чисто.
Жінка розповідає, вирощують ремонтантні сорти малини, ті, які плодоносять до морозів. Урожай збувають заготівельникам. Каже, у цьому році вторгують за ягоди в 5 разів менше, ніж торік.
20 гривень кілограм, то що то за ціна? Але ж
Якщо кинете, то не виживете.
важко, да. Ми живемо з дочкою на одну пенсію.
На сусідньому городі порається Катерина Кулик. Сім'я дівчини теж вирощує малину. Каже, нині збирає перший врожай.
Поки що небагато, маємо зараз сорти Полана і Полка. І зараз перший день вийшли зібрати наш урожай. На даний час стало дуже багато людей, які почали вирощувати саме малину. Я думаю, це стало тоді, коли на неї зросла ціна, люди побачили, що можна заробляти. Але, як бачимо, цього року ціна впала, але люди мають врожай, тому будуть продовжувати цим займатися.
Тетяна Кулик говорить, навесні, влітку та восени працюють усією сім'єю на землі. Так і заробляють. Спочатку здають малину, пізніше гарбузове насіння, продають заготівельникам молоко.
Хто старається, тому вистачає. Працюємо зранку до вечора, чоловік працює на роботі, я кожен день вдома на хазяйстві. Дівчата по роботах, вчаться, хто робить, внука вже маємо одного.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
За півроку працівники комунального підприємства «Ласка» прилаштували 23 котів, розповіла керівниця Оксана Богданюк. Зараз на території мешкає 30 котиків. Каже, сьогодні неофіційний міжнародний день кота, який започаткували, аби привернути увагу світу до жорстокого поводження із котами.
Саме в цей день хочемо звернутися до людей, які таким чи іншим чином дотичні до тварин, до котів, зокрема. Усвідомте, будь ласка, те, що любити і дбати – це все-таки різні речі. Це вони такі робляться спокійніші, лягають спадки.
Кішка із 5 кошенятами живе у них більше місяця, говорить Оксана Богданюк. З її слів, котячу родину знайшли у зв'язаному мішку посеред поля. Котенят спочатку було 7, двох уже вдалося прилаштувати.
Кішка в такому досить виснаженому стані, ви бачите, вона до сих пір худа. Кошенята мають непогане здоров'я, грайливі, активні. Для маленької кішечки це великий приплід. Завжди закликаю людей, будьте відповідальними власниками.
Нову родину шукає 4-річний сфінкс. Від нього тиждень тому відмовилась власниця, розповідає Оксана Богданюк. Каже, жінка молода мама, кота придбала в інтернеті. Сфінкс пожив у них лише 2 місяці.
Яка в неї була така потреба брати в родину дорослого кота, маючи двох немовлят піврічних, мені важко сказати, але, очевидно, це її рішення було необдуманим і спонтанним.
Зі слів Оксани Богданюк, власникам тварин потрібно вчасно їх стерилізувати.
Основна функція нашого підприємства – це стерилізація безпритульних тварин. Разом з тим ми виконуємо стерилізацію власницьких тварин, коли власники до нас звертаються. Вони не зацікавлені в нових приплодах і вони хочуть простерилізувати тварину.
Сьогодні у «Ласці» простерилізували 6 котів, розповідає фельдшерка Мирослава Содікова. З її слів, операція триває орієнтовно годину.
З шестимісячного можна стерилізувати кішок, котиків бажано з року, тобто щоб повністю котик вже був статево дозрілий.
Безпритульних котів у КП «Ласка» стерилізують безплатно. Для домашніх улюбленців така послуга платна, розповідає директорка Оксана Богданюк. З її слів, від початку року було простерилізовано 607 безпритульних та 154 домашні тварини. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.